Всім привіт! Ми сьогодні приїхали в Глиняни. Це найменше містечко України. Це тут така гарненька церква. Ми приїхали тут до ткацького виробництва. Зараз ми вам його покажемо. Дивіться, у Глинянах є отакий агрегат. Це, це ж перший апарат, яким орали землю. Це міська рада у Глинянах. Це школа. А ото зелененьке і є ткацьке виробництво.
Місто Глиняни є одне з найменших та найдавніших міст України. Назва міста походить від слова глина, адже в нас є багато покладів глини, але не робили гончарські вироби. Є цегельний завод, саме з глини та будували свої будинки. Але вже в тисяча триста дев'яносто сьомому році місто Глиняни одержало магдебурзьке право, яке надав польський король Володислав другий Ягайло. Бачили глиняни багато польських королів та польської знаті, адже глиняни свого часу були на перетині торгівельних шляхів, які йшли з заходу на схід, з півночі на південь і переходили якраз через Глиняни. Саме це спонукало, що дуже швидко економічно місто розвинулося. Досі у місті Львів є вулиця Тракт Глинянський, Глинянська вежа, Глинянська брама. Це все від назви міста Глиняни. Було в Глинянах два відомих українських гетьмана, дуже відомих. Хто мені підкаже, які могли бути? Богдан Хмельницький та Іван Мазепа. Саме з Богданом Хмельницьким пов'язано найбільше переказів. Ви після музею підете до нашого храму дерев'яної церкви Успіння Пресвятої Богородиці. І не знаю, можливо, отець буде розповідати, але вже будете трішки в курсі цієї інформації, можливо, в них просто, знаєте, своя є історія. Так? За народними переказами, саме Богдан Хмельницький віддихав на території старенької нашої церкви Успіння Пресвятої Богородиці. І саме він подарував глинянам цю чудотворну ікону розп'яття Ісуса Христа, яка самовідновилася в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році, а був Хмельницький у Глинянах в тисяча шістсот сорок восьмому році. Та ікона з того часу є та у цьому храмі Успіння Пресвятої Богородиці. Кого ікона?
Миколаїв.
Святого Миколая. Ікона Святого Миколая датована сімнадцятим століттям, намальована на дереві. Так як церква Успіння Пресвятої Богородиці була на реставрації, іконостас даний в коледж Івана Труша сакральний відділ на реставрацію, так як музей має, крім головних виставкових залів, ще змінні зали, то в нас була виставка якраз ікон, тому тимчасово ця ікона є у музеї. Але на стінах, крім ікони, ви бачите килими. Так? Перший килим, який витканий в глинянах, датується орієнтовно тисяча вісімсот дев'яностим роком. Передувало ткання килимів, ткання різноманітної текстильної продукції, бо я вам говорила, що є різниця між килимом та і текстильною продукцією. Ось тут у вітрині є орнаментика, за якою з тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого року в ткацькому товаристві, при якому була ткацько-промислова школа, в якій навчали три-чотири роки і ткали найрізноманітнішу текстильну продукцію, в тому числі і ікони. Що відноситься до текстильної продукції? Одяг та тканина, звичайна. Колись на вікна не вішали ні штори, ні жалюзі, та? Вішали так звані заслони, та? То, тобто те все, що можна було зробити, все робили. Скатертини, обруси, та? Е, покривала, як по-іншому, це все ткалося, робилося, виготовлялося у глинянах. І бачите, ось ця ікона, унікальна ікона Матері Божої, виткана до Першої світової війни на жакардовому верстаті шовковими нитками. Але килими починають входити в обіг, інтер'єр будинків. Килими колись не стелили на підлоги, не було їх так багато, як ми вже це бачили пізніше. Ота спроєктована польським художником Йосифом Чайковським, саме за проєктами Чайковського килими на виставці в Парижі в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році одержували золоті медалі.
А в чому унікальність його?
В чому унікальність? Тому що, бачите, килимарство це є, скажімо так, ремесло, яке Спроєктовано найвідомішими художниками, виткано майстрами, які пройшли навчання в ткацько-промисловій школі, тобто це не є народне мистецтво, та, яке, от, скажімо, для порівняння ліжникарство. Ліжники передавалося ремесло з покоління в покоління. Для того, щоб виконати килим, це є складна робота. Чому? Всі килими, які ткалися у глинянах, вчуться і ткалися на горизонтальних верстатах за проєктами по рахунковій техніці. Буквально всі вони є двосторонні. Я собі легенько, бачите, дозволю перевернути. Що на ту сторону, що на ту сторону, вони є однакові. Так? І для порівняння один квадратик на взорі, це як маємо ось цю галузку, бачите, ось ці квадратики, це є один квадратик співвідношення. І коли майстриня починає працювати, вона має чітко вміти порахувати.
То як вишивка.
І як вишивка, але складніше. Чому? Тому що вишивці ми вишили умовно хрестик і все. Там ми порахували оці квадратики-хрестики.
Угу. Угу.
А тут один квадратик, це на верстаті, скажімо так, одна ниточка закладається і прораховуються нитки основи. Тобто чітко, якщо на взорі є сто п'ятдесят по ширині, бачите? О, відповідно, треба прорахувати так ті квадратики, щоб вийшло сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят ниток.
І на завершення орнаменту має бути чітко тих самих сто п'ятдесят. Це є складно, та, але все ж таки воно робилося. З чого роблять килими? З якої сировини?
Вовна.
З вовни. Михайло Хамула вовну використовував з Австралії.
Боже.
Привозив з Австралії сюди, в Глиняни, правильно, скільки це коштує.
Тут коштує килим.
А чому на нашу вовну не брали?
Але не брали. Чому не брали? Тому що Михайло Хамула дбав про якість своєї продукції. Якщо він замовив проєкт самого Ковжуна, чи Холодного, чи Дяденюка, чи Гриневича світового імені художників, він не міг взяти неякісної сировини, розумієте?
То вовна має бути
Тому що він завжди казав, що наші килими є найкращі, так? Бо вовна привезена з Австралії, але вовна одного кольору. Але в нас на килимах багато. Фарбували якісними німецькими барвниками. І фарбували до тих пір, поки не буде саме такий відтінок кольору, який зобразив художник на проєкті.
драгоценна.
Тому і бачите, це є високе мистецтво, яке дійсно завоювало весь світ. Париж, Мілан, Нью-Йорк, Голландія, де можна було, всюди виставлялися ці килими, продавалися за великі ціни, але все ж таки це ремесло Яке дійсно доповнювало інтер'єр будівель. Такий Олекса Довбуш. Правильно, месник, не месник, але наш український та національний, скажімо так, герой, про якого, на жаль, дуже мало чомусь ми знаємо. Бо от, наприклад, та, англійці, вони свого Робін Гуда величають. Всі знають з маличку, хто такий Робін Гуд, так? Чомусь українці мають свого Робін Гуда, але, на жаль, дуже мало ми про нього знаємо. Так? Це є дипломна робота студентки коледжу Івана Труша, виткана в шістдесят сьомому році Стефанії Шабатури. Стефанія Шабатура була художницею, шістдесятницею. І саме за цю роботу, яку вона символічно назвала і вибрала цю тематику Олекса Довбуш, її прийняли в Спілку художників України. Дуже гарна робота, бачите, бо якраз попід Бескид зелененький ходить Довбуш молоденький. Чітко видно, так, нашого Олексу Довбуша. Видно, що це є Карпати. Який найдовший в світі музичний інструмент українці мають? Трембіта, правда? Але до старіччя, з дня народження Лесі Українки, всі ми дуже, нехай, нехай, всі ми дуже добре про неї знаємо, правда? Багато фактів цікавих. Стефанія Шабатура робить свої дві дуже унікальні роботи. Зараз кожен з нас має можливість поглянути вживу на ці роботи в Підгорецькому замку. Так що, хто любить мандрувати, подорожувати, недалечко від Глинян є Підгорецький замок, у семи виставкових залах є унікальні роботи, серед них Стефанії Шабатури. Бачите, я маю книжку, написану Зиновією Шульгою «Текстиль як зброя». Те саме, що я говорила, чи може бути текстиль зброєю? Може. І вертаюся до тих двох робіт Стефи Шабатури. Старіччя Лесі Українки, вона тче два гобелени. Один гобелен має назву Леся Українка, то є ось цей. Або погибель, або перемога. Ці дві дороги перед нами стане. Як сьогодення, правда? Але буде тільки перемога, бо по-іншому не може бути. Інша робота називається Касандра. Прокинься троє, смерть іде на тебе. Ось цього вже радянська влада Стефі Шабатурі не пробачила. І її, як і Калинця, Чорновола та інше гроно митців відправляє в заслання, в Сибір. На скільки років?
Версія. Ні, на вісім. На вісім років. І настільки ті вісім років для неї були складними, що коли повернулася на Україну, вона практично більше не творила. Інформація, яку вкладала мама чи бабуся, як коли вишивала роботу. Це не просто вишиванки. Це є вироби етнографа-мистецтвознавця Юрія Мельничука, які до найменших деталей відтворюють правдивий образ українок різних регіонів України. Це є наша Львівщина, Яворівський район, це є Полісся, Київське Полісся, Житомирське Полісся, там Волинське Полісся, оце є Полісся. Але навіть на тих, по тих ляльках можна подивитися і побачити, де є лялька-дівчина, а де є лялька-жінка. По чому бачимо? Правильно, по головному уборі. Лише дівчата, дівчатка мали право носити віночок. Коли жінка виходила заміж, вона віночка ніколи не одягала. Вона свою голову покривала. В кожному регіоні України та, є своє дуже цікаве пов'язування голови. Та, і тому ми настільки українці є багаті, та, бо кожен регіон дійсно має своє. І тому ми повинні шукати та, і брати сили з того, що передали нам наші наш предки, та, і передавати це нашим нащадкам. Бо дійсно, бачите, навіть орнаментика, стилістика, колористика кожного регіону України відрізняється. І це і робить нас унікальними. І це і робить нас непереможними, та? Бо в нас є цей стержень, який передається віками, і ми маємо це розуміти і усвідомлювати. Жінки носили крайки, бачите? Тобто крайка – це теж такого свого роду оберіг. Оця робота називається дідух. Хто вдома ставить дідухи?
Всі.
Всі. Але так само і дідух, бачите? Дідух мав своє символічне значення. На Різдво дідух вносив до хати хто?
Найстарший чоловік.
Правильно, найстарший чоловік роду. Не було там дідуся, батька, це робив син, та? Але обов'язково мав чоловік вносити цей дідух. І теж, бачите, дуже цікаво досліджувати в кожному регіоні України по-своєму вже після Різдва з павуками, з дідухами, перепрошую, Погодилися. Хтось розплітав, хтось обволочував, хтось спалював, але маємо ось цю так само дуже для українців, скажімо так, сакральну та річ оцього дідуха, який, на щастя, вже знову повертається. Та ткацькі верстати, на яких ми проводимо майстер-класи. І, але на верстатах, бачите, ви не побачите готового килима. Тому що коли починаєш відвідувачам розповідати ось цю рахункову техніку, особливо дітям, та, дуже швидко втомлюються і просто не хочуть, і зразу ти не зрозумієш, як воно йде. Тому ми даємо можливість кожному просто закласти ниточку, перефакувати і бердом прибити. Бачите, ось ці великі, це килимові верстати. Виключно всі килими, які ви бачили на низу, в радянський період, і вже зараз, з двадцять першого року, глиняни знову тчуть килими, вони всі тчуться на ось таких горизонтальних верстатах. Зверху вішається та колористика ниток, який килим майстриня робить. Без ось цих білих бавовняних ниток основи не буде жодного килима. Їх ми бачимо лише по китицях. Бачите, зверху, знизу, оце і ті нитки основи. Тоді знизу є дві підніжки. Якщо ми зараз натиснемо на одну з підніжок сюди в отвір, бачите, там є отвір, сильно в отвір, бачите? Нитки основи піднялися. Бачите, зробився простір, розділилася ниточка на ниточку. І щоб вийшло в один квадратик, то ось таких переходів має бути вісім доверху. Розумієте? В межах цього верстату. Тому і цей процес довгий та і складний. Тому ми зараз даємо можливість просто кожному. О, і закладаєте, просто закладаєте знову. Заклали. Пробуйте. Заклали. Добре. Зараз, хлопчик, ще мусите слідкувати, щоб всі добре. Поміняли підніжку, цю забрали, іншу натиснули, бердом притиснули, бердом притиснули, відпустили, знову взяли іншу ниточку. Взяли іншу ниточку. Насправді завжди йшло
У Глинянах є така церква, вона дуже старовинна. В цій церкві є дзвонниця.
Всюди ті аплодисменти для вас, пане Руслане. Адже ми, правда, саме головне, що ми були у безпеці, ми все побачили, виконали всю програму. І отже, ми є з вами неймовірні молодці. І хочу вам сказати, що я не прощаюся з вами, а лише кажу вам до наступних цікавих і гарних подорожей. Люблю вас і обнімаю. Па-па, мої хороші.
Дякую.